Друзі, вітаю усіх на нашому погодному фронті. Сьогодні зазирнемо в майбутнє і детально розберемо, якою буде погода в Україні з п'ятого по одинадцяте січня двадцять шостого року. Цей тиждень особливий, різдвяний, святковий, трохи чарівний і, звісно, по-справжньому зимовий. Зима цього разу вирішила не жартувати і показати себе у всій красі. З морозами, снігом, ковзанками просто неба та традиційним українським «ой слизько». Перед тим, як рушити регіонами, кілька важливих рекомендацій. По-перше, теплий одяг. Це не мода, а стратегія виживання. По-друге, водіям варто пам'ятати, дорога взимку не місце для експериментів. І по-третє, якщо сніг сипле і мороз щипає ніс, це не привід бурчати, а нагода згадати дитинство і різдвяну атмосферу. Тим паче, що народні прикмети кажуть: сніжна й холодна зима до щедрого року. А ми ж не проти, правда? Отже, почнемо з східних областей. Харківщина, Донеччина, Луганщина упродовж цього тижня відчують на собі справжній подих зими. Тут пануватиме холодне арктичне повітря. Уночі температура нерідко опускатиметься до мінус восьми – дванадцяти градусів, а подекуди і нижче. Вдень теж буде без відлиги. Приблизно мінус два – мінус п'ять градусів. Час від часу проходитимуть снігопади, іноді великі, іноді більш відчутні. Тож дороги можуть стати слизькими, а узбіччя білим і пухнастим. У народі здавна казали, якщо на Різдво на сході сильний мороз, весна буде довга, але врожайна. Тож, схід готуємося до холоду, але з надією на щедрий рік. Далі прямуємо до західних областей. Тут погода буде трохи м'якшою, але без справжнього тепла. Уночі температура коливатиметься в межах від шести до десяти градусів морозу. Удень від мінус двох до плюс двох. Сніг тут очікується частіше, особливо в Карпатах. У горах можливі заметілі, хуртовини, справжня листівкова зима. Якщо сніг в Карпатах лягає рівним шаром, саме на різдвяні дні, за народними віруваннями, літо буде спокійними і без великих негод. Туристам краса, комунальникам робота, а дітям чиста радість. Переходимо до південних областей України. Одещина, Миколаївщина, Херсонщина. Цього тижня виглядатимуть майже як острів тепла на зимовій мапі. Удень температура тут може підніматися до двох-семи градусів тепла, а вночі коливатиметься біля нуля або з легким мінусом. Опади можливі у вигляді мокрого снігу або дощу, іноді з туманами. У народі кажуть, якщо у січні на півдні тумани, весна буде рання і тепла. Тож південь має всі шанси трохи перепочити від сурових морозів, але парасолі далеко не ховайте. Тепер зазирнемо на північ України – Чернігівщина, Сумщина, Житомирщина.
Ось де зима почуватиметься як вдома. Вночі тут прогнозуються морози до мінус восьми – мінус дванадцяти градусів, удень близько мінус чотирьох – мінус восьми. Сніг йтиме досить регулярно, місцями з поривчастим вітром. Якщо ранок на півночі починається з інею та морозу, кажуть, день буде ясним, але холодним. Це класична зима, без прикрас. Тиха, холодна і дуже атмосферна. Переходимо до центральних областей – Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина. Тут погода буде мінливою. Удень температура коливатиметься від нуля до мінус трьох, уночі від мінус шести до мінус десяти. Час від часу проходитиме сніг, а на дорогах можливі ожеледиця і слизькі сюрпризи. Народна мудрість каже, якщо в центрі країни січень зі снігом, а не дощем, літо буде теплим, без різких посух. Тож центральна Україна отримає свою порцію справжньої зими. Окремо зупинимось на Києві. Столиця цього тижня буде по-справжньому зимовою. Уночі температура знизиться до мінус семи – одинадцяти градусів. Удень близько мінус трьох – мінус семи. Очікується хмарна погода з періодичним снігом, можливі слизькі тротуари та дороги. Киянам варто бути уважними, але й не забувати насолоджуватись атмосферою. У народі казали, якщо в Києві на Різдво багато снігу, влітку буде багато ягід. А це, погодьтесь, приємний бонус. Підсумуємо. Тиждень з п'ятого по одинадцяте січня двадцять шостого року в Україні буде по-справжньому зимовим, із морозами, снігом, періодичною ожеледицею та мінливою хмарністю. Десь холодніше, десь трохи м'якше, але загальний настрій зимовий і серйозний. Тож одягаймося тепло, будемо обережними на дорогах і не забуваємо, що зима – це не лише холод, а й особлива тиша та спокій. Нехай цей тиждень принесе вам затишок, гарний настрій і впевненість в кожному дні. Бережіть себе та своїх близьких. І нехай погода буде лише фоном для хороших подій. До нових прогнозів!